О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
La Quimera від української студії Reburn релізнули в дочасному доступі Стіму. Вона мала вийти двадцять шостого квітня, але в останній момент гру перенесли на невизначений термін.
Яка халепа. І це лише початок.
Зараз є план розвивати її протягом вісімнадцяти місяців, а дочасний доступ наразі включає перші чотири рівні кампанії. Гра коштує сімсот гривень та має офіційну українську текстову локалізацію.
Так як має бути.
Electronic Arts заявили, що наступний Battlefield вийде до березня дві тисячі двадцять шостого, а повноцінно презентувати гру мають вже цього літа.
Let's build Battlefield together.
Інсайдери стверджують, що S.T.A.L.K.E.R. Legends of Zone Trilogy отримає Next Gen версії для нових консолів. Напевно, десь колись тоді вийде і оновлення для П К версії старої трилогії.
Та це станеться не сьогодні!
Sega виклали трейлери англійського озвучення Director's Cut версії Yakuza Zero. Але всі якудзери знають, що ігри цієї серії можна грати лише японською, а ще тільки на геймпаді.
Гей, можна мені ще контролер?
Від Bungie відокремилась група людей та створили студію teamLFG.
Не таке я собі уявляла.
Іноді відповідь можна знайти там, де й не уявляєш. Заходь, вар'юй! Може, чогось і навчишся.
Вони також будуть підконтрольні Sony. Зараз вони планують розробляти якусь нову мобу.
І? Ми подумали, що ти маєш знати.
Нащо?
Продавці з Іспанії спалили, що фізичне видання ремастеру Gears of War матиме диск з грою лише у версії для P S п'ять. Що там на Xbox, поки невідомо.
Того ніхто не зна.
До мережі потрапили фото портативки від Asus, буцімто тієї самої, що вони планують випускати у партнерстві з Мікрософтами під брендом Xbox.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.